Привіт і слава Україні! Друзі, радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. Вчергове нагадую, саме завдяки зе ес у, саме завдяки моїм побратимам і посестрам у нас є така можливість обговорювати новини в прямому ефірі, ну, от, на нашому з вами YouTube-каналі Lapin from Ukraine. Для тих, хто не підписався, хочу сказати, що вам необхідно це зробити, а для тих, хто вже дивиться наш ефір, як то кажуть, не перший рік, знають, що теми я вибираю сам. Іноді теми мені підкидує соцмережі, а іноді на прохання глядачів. Так от сьогоднішня тема про Залужного якраз таки на прохання наших глядачів, бо мене дуже просять поясни, обґрунтуй ситуацію і взагалі, що це було. Отже, хвиля хейту на генерала Залужного, хвиля хейту на офіційного нашого дипломата, посла в Британії, пана Валерія Федоровича, відбулася останнім часом. І давайте по порядку, хто за цим стоїть? Ну, не буду оригінальним, якщо скажу, що за цим стоїть офіс Єрмака, тому що саме вперше, як то кажуть, придворні слуги, а також помийки, телеграм-помилки дотичні до офісу, якраз таки почали розганяти цей хейт. В чому суть? Суть в тому, що була у Великій Британії офіційна делегація з України. Ну, ви знаєте, що списки делегації погоджуються ем зе есом, тому якщо щось офіційне відбувається, воно відбувається виключно, затверджується Міністерством закордонних справ України, і ця делегація приїхала у Британію. Склад цієї делегації, програма делегації, міроприємства делегації – це все затверджується Міністерством закордонних справ. Як правило, на офіційних зустрічах присутній, звичайно, і посол України у Великій Британії. На даний момент це Валерій Федорович Залужний, і ми це прекрасно знаємо. Ну і взагалі, якщо їде якась офіційна делегація і Міністерство закордонних справ каже, що треба їх зустріти, то він зустріне. Навіть якщо їде неофіційна делегація, то він це зробить, тому що він є чиновником, призначеним президентом України, як то кажуть, на виконання тих чи інших функцій представництва держави за кордоном. Що далі? Далі я хотів би вам сказати, що в цій делегації були різні науковці, а також представники вишів України, в тому числі, в тому числі Сережа Ківалов, який підрахує. Ну і, в принципі, Залужному нема можливості вибирати, хто там в складі делегації, не він займається списками. Є офіційне міроприємство, на якому він має бути присутній, і він, грубо кажучи, присутній. І тут, коротше кажучи, в чому собака зарита. Справа в тому, що ці зустрічі, де були зроблені фото Залужного разом з учасниками цієї конференції, цього міроприємства, скажімо так. Так от, ці всі фото були зроблені двадцять дев'ятого січня, ми всі прекрасно знаємо. Але Сережа Ківалов, як преданий агент офісу Єрмака, бо інакше, ну, по-перше, він би не був би ректором цієї академії.
Та, та, там є певні правила обирання ректорів і так далі. Але справа не в тому. Сережа Підрахуй, людина, до якої, на жаль, в українському правосудді не знайшлось причин запроторити його за грати, далі продовжує виконувати свою роботу. І в даний момент, будучи лояльним до сьогоднішньої влади, будучи слухняним до сьогоднішньої влади, звичайно, ці фоточки опублікував не двадцять дев'ятого числа, коли вони там були, а якраз таки в день, ну, напередодні, як то кажуть, однієї дати. Ця дата називається «Рік без Залужного», а саме дата, коли був опублікований і озвучений указ президента, що Залужного знімають з посади головкома. Ну і все. Так от, для того, щоб народ поменше трандів про те, що у нас відбулося на фронті за час відсутності Залужного, щоб народ поменше трандів, який же ж Бубочка в нас редиска і нехороший чоловік. Так от, якраз таки і було продумано цей елемент такого, знаєте, дискредитаційного характеру. Е, окрім того, що це підхватили телеграм-помийки, звичайно, Мар'яна Безугла, а це є рот Єрмака. Для тих, хто не пам'ятає Вагнергейт, я можу нагадати. Так от, саме вона одна із перших зразу включилася в цю інформаційну операцію по дискредитації Залужного. Ну, для чого це треба офісу Єрмака? Ну, тому що Залужний не йде з ними на вибори. Він, наскільки ця інформація відповідає дійсності, відмовив команді президента йти там першим у списку. Ще були пропозиції Залужному стати прем'єр-міністром. Ну і ще одна із пропозицій, яку я вже чув, це те, що щоб Залужного повернути на посаду головкома, нібито повернути назад в стрій до лав Збройних сил України. От, а ми всі пам'ятаємо, що Залужний не просто був звільнений, а він був якраз таки комісований рішенням В Л К. Причини, підстави обговорювати сьогодні здоров'я генерала я не буду, але ми знаємо, що просто так рішення В Л К в нас не робляться. Ну, скажімо так, я маю великі сумніви, що Залужний його рішав. Бо в нас тут зразу, ой, та порішав, там, бо мені теж колись накидали і так далі, що от Залужний порішав. Народ, ну не вірте, не ведіться в ту херню, тим більше, що я знаю точно, що не порішав. Навіть знаю, по якій причині був комісований головком. Але я, звичайно, обговорювати це в прямих ефірах на ютуб-каналах не буду, і це було б неетично з моєї сторони. Тому я вам ще раз наголошую, не порішав. Але тим не менше, команді Зеленського він відмовив і, звичайно, в списках партії Зеленського чи під прапором цієї камарильї він нікуди не піде. Ну, по крайній мірі, по моїй інформації, на даний момент таке рішення, як то кажуть, було прийняте не мати нічого спільного на виборах з командою зелених. Я взагалі казав, що запачкатися в зеленку – це зараз саме найгірший момент, який може зробити будь-яка нормальна людина, бо дехто мені закидував, ну слухай, ну треба ж брати відповідальність, там бла-бла-бла, за державу і так далі. Так, звичайно, треба брати відповідальність, але не бути фунтом для легітимізації е, тих, того трешу, який робить зелена команда. Ну, давайте пригадаємо, от Тарас Чмут, фонд «Повернись живим». Пішов, як то кажуть, в Міністерство оборони працювати. І що далі? Чим це закінчилося? Ну, заповнив декларацію, дякую йому, що заповнив декларацію. Ми всі побачили, що він отримував заробітну плату в своєму фонді за рахунок внесків громадян. Ну, то таке діло, нічого кримінального він не зробив. О, також отримав криміна... це, заробітну плату і в благодійній організації, в ГОшці, верніше. От. Теж тою ж самою назвою. Але мова ж не про нього, а мова про те, що він встиг зробити. Ну, побув він на посаді, а далі що? А далі його Умєров як поюзаного звільнив. От і все. І нічого він не зробив. Зато в зеленку запачкався по самі вуха і чорта з два відмиється. Ну, але тим не менше, ми їдемо далі, говоримо про Залужного і про цю історію. Отже, тут дехто накидував Залужному, а що він дисертацію писав в Ківалова в академії, а не міг в другому місці це робити, опять же порішав. Не міг. Я нещодавно дізнався, почав перевіряти цю інформацію. А саме, в чому полягала суть дисертації генерала Залужного? Ну, суть ми з вами ніколи не дізнаємося. Чому? Тому що вона була під знаком, під грифом «таємно». Отже, матеріали, які готував е- Залужний, ті, на які він спирався і так далі, носили таку, такий гриф «таємно». А отже, ми її з вами в публічному доступі не побачимо. Але в чому прикол академії, юридичної академії, як її називають, юридична академія Ківалова в Одесі? Прикол в тому, що лише в цьому вищому учбовому навчальному закладі, як виявляється, ну, я не маю доступу перевірити по всім вузам, але по тим, що я дивився, лише там є така спеціальна вчена рада, яка має доступ до державної таємниці своїм е, як кажуть, особовим складом. Тобто люди, які приймали е, цю дисертацію, слухали її, обговорювали і так далі, мали би мати всі доступ до державної таємниці. Так от така структура є лише чомусь в Академії Ківалова. І в мене тут запитання, а чому лише там? Ні, в мене запитання до тих ідіотів, які кричали, що Залужний в Ківалова порішав, а це є зашкварно. Особливо це стосується таких ідіотів, як Мар'яна Безугла, тому що по-другому я її назвати не можу. Але ви знаєте, в чому ще прикол? Прикол цієї дискредитаційної кампанії, який почався навколо хейту, навколо прізвища Залужний, і цей хейт весь, його підхопили всі. Мені дуже було прикро, що я почав читати в коментарях заяви там того ж самого Ігоря Побера з цього приводу. Це депутат Верховної Ради партії «Блок Петра Порошенка», але є член, активний член партії Віталія Кличка.
Не знаю, на що воно йому було треба, похейтити генерала за ту фотографію і розповідати мені, що державний чиновник у вигляді посол міг на офіційному заході вибирати, хто, хто, хто буде на тій фотографії, хто не буде. Ну, чесно кажучи, якби це сказав би якийсь би тупоголовий бот, я би це зрозумів. Сказала людина, яку я поважаю, знаю, але сьогодні щось, щось десь зламалося. Представник партії «Свободи» Ігор Мірошниченко аналогічно почав писати ту ж саму хрень, підхоплюючи дискредитацію Залужного, що він не на тій фотографії, не в тій позі. Народ, ви серйозно? Ну, коли це роблять ідіоти і боти, я розумію. Ну, коли це роблять політики, то я можу пригадати фотографію, наприклад, Тягнибока і Марі Ле Пен, очільника партії «Свободи», з тою комуняцькою Марі Ле Пен, яка отримує фактично фінансування з боку Кремля. Вам то все не пекло? Взагалі, чому вам нічого не пече, що Сережа Підрахуй ще не сидить? Чому ні в кого не пече? Інша історія, що він ще до сих пір ректор академії. І взагалі я не чую, що вас тут щось, щось напрягає. Вам Татарови з Єрмаками не печуть, ви сьогодні вирішили похейтити їм на догоду Залужного. Ви що, ідіоти? Чесно кажучи, мені дуже прикро це говорити по відношенню до людей, з якими вчора один одному тиснули руку. Але ви знаєте, я вам хочу сказати, це стосується багатьох. Коли військовослужбовці, наприклад, хейтять інших військовослужбовців, я вважаю це неправильно. І стараюся не влазити в такі срачі і не обговорювати їх навіть. Тому що з однієї сторони вони ж не перестають бути нашими побратимами, а з другої сторони, коли ви обсираєте своїх там побратимів, тих, з ким вчора були в окопах, можливо, не в спільних окопах, а на різних ділянках фронту, то це про що? Ну, от така от історія, яку я з вами хотів обговорити в контексті генерала Залужного. Мені, чесно кажучи, дуже прикро, що на це повелося дуже багато політиків. До речі, Юра Петрушевський в себе в телеграм-каналі теж гавніця лайнув на вентилятор. Народ, що з вами робиться? Ви, вам так подобається Татаров? Ну вони вас зробили цією інформацією по Залужному. Ну перевірте, де він захищався і чи є в нас в якихось вузах з доступом до державної комісії, цієї таємниці, е, так звані вчені ради, які приймають там е, ці дисертації, захист і так далі. Подивіться, ну ви ж хейтите, кого хейтите? Блін, таке враження, що то пороблено. Але я впевнений, саме завдяки такої тупості вони вас зділали всіх разом. Да, зелена команда саме вас зділала сьогодні. І ви сьогодні такі самі, як і оте стадо сімдесят три відсотки, яке теж підхопило цей хейт. Ну не ведіться, ну розберіться. Бо, чесно кажучи, тоді мене дуже сильно, я переживаю за Україну в майбутніх виборах і так далі. Ну ви знову уберете оте чучело. Ви що, не розумієте? Своїми діями, підігріваючи оцей трешняк, ви знову даєте, так би мовити, л'єте воду на цю, На млин. На млин зеленої популярності. Я не можу цього зрозуміти. Мені, чесно, було прикро. Я розумію, що Свобода, напевно, буде намагатися виїхати за рахунок е- військових е, в парламент, як політична сила. Так нічого поганого не маю. Я знаю Легіон Свобода, пацани фігачаться, дай дорогу. Ну ті, що фігачаться, гівна не лили на головкома. А ті, що сидять в тилу, якогось біса вирішили це зробити. Ну це якийсь абсурд. Я розумію, що партія «Удар» вже думає про вибори і Віталій Кличко. А ви з ким собираєтесь робити ці вибори? Ви що думаєте, що ви що, в одиночку всіх победите?